Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – яка роль органів чуття? Щоб заняття пройшло немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Починаємо з вами, як завжди, з погоди. Яка зараз пора року? Зима. Який місяць? Лютий. Яке сьогодні число? 12. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, які ж ми знаємо органи чуття. До органів чуття належать очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Завдяки їм людина сприяє з навколишнього середовища всі подразнення. Органи чуття тісно пов'язані з мозком і між собою. Тобто око, вухо, ніс, язик, шкіра. Так, будова ока людини. У нас око складається з повік, зіниця, очне яблуко, вії, брови. Якщо ми з вами закриємо долонями вуха, ми чуємо щось? Ні. Отже, саме будова вуха людини. Слухові кісточки мають, слуховий нерв, завитка, слухова труба, барабанна перетинка, слуховий прохід і вушна раковина. Ніс – це орган нюху. За допомогою носа ми розрізняємо близько 10 тисяч різних запахів. Це також допомагає людині в житті. Запахи бувають приємні і неприємні. Запахи ми відчуваємо, коли найдрібніші частинки речовин потрапляють нам в ніс і подразнюють нюхові рецептори. При кожному вдиху людина втягує в себе пів літри повітря. Так, язик – це орган смаку. Смак їжі допомагають розрізняти язик і стінки порожнини рота. Кінчик язика переважно відчуває солодке. Бачимо бокові частинки у нас кисле, кінчик солодка, дальня частинка гірке, гостре, так, і маленька частинка, так, це у нас солоне. Шкіра – орган дотику. Завдяки органу дотику шкіри ми розпізнаємо розмір, форму та поверхню предметів. Шкіра захищає нас від багатьох небезпек зовнішнього світу. Нею ми відчуваємо холод, тепло, біль, опіки. Шкіру треба тримати в чистоті. Які з зображених елементів навколишнього світу людина пізнає за допомогою слуху, а які за допомогою зору? Перше – це каструля зір, світлофор зір, книжки зір, дрель слух, блискавка слух, далі глобус зір, телефон зір, і слух може бути, так ми спілкуємося, і музичні інструменти слух.
Отже, які ж смаки розрізняє людина? Що відчуває людина за допомогою шкіри? Який, на вашу думку, орган чуття найважливіший? Так, назвіть професії, які потребують добре розвинутого органу чуття, наприклад, дирижер, кухар, художник, так, парфумер. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 17. Відгадайте загадку, напишіть відгадку, підкресліть в загадці назви органів чуття. Найчутливіша команда – зір та дотик, смак і запах, очі, вуха, ніс, язик і до шкіри кожен звик. Провідник крізь все життя – наші органи чуття. Отже, очі, вуха, ніс, язик – це в нас саме органи чуття. Так. Які органи допомагають тобі розрізняти колір, розмір, форму квітки? Око. Відчувати смак кавуна. Язик. Розпізнати запах м'яти. Ніс. Слухати улюблену мелодію. Вухо. Відчувати температуру об'єктів тіл, шкіра. Так, далі. У нас завдання третє. Людям, яких професій потрібен гострий нюх, відчуття запахів. Лікарю, ученику хіміку, інженеру, розробнику парфумів, ученому хіміку та розробнику парфумів. Людям, яких професій потрібно гостре відчуття смаку, офіціанту, повару, програмісту, продавцю, повару. Людям, яких професій потрібно гострий слух, мисливцю, машиністу, поліцейському, музиканту, мисливцю, музиканту. Отже, очі, вуха, ніс, язик, шкіра – це органи чуття. Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Усі органи чуття важливі, їх треба берегти. Сльози очищають поверхню ока і слізьми виводять шкідливі речовини, які утворюються в організмі під час сильного хвилювання. У народі кажуть, і сльозою горе відходить. Лікарі вважають, що стримати сльози шкодить своєму організму. Якщо хочеться плакати, краще плачте. Ніс може запам'ятати 50 тисяч різних ароматів. Шкіра на повіка людини має товщину пів міліметра, тому так важливо за нею правильно доглядати. Та оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.